Друзі, на прикладі депутата Дубінського, який нещодавно викладав відео, як він спілкується з працівниками Т Ц К, хочу показати вам три основні моменти, які варто запам'ятати кожному і використовувати у спілкуванні з Т Ц К. Ви можете бути абсолютно придатним до військової служби, але якщо ви депутат, то на фронт вас не відправлять. При цьому можна балаболити про те, що всі мають бути з бойовим досвідом. Тобто всіх потрібно відправляти на фронт. Всіх, окрім депутата Дубінського, звісно ж.
Доброе утро, друзья. Вот я смотрю на наших чиновников. Не только военкомы должны быть боевыми офицерами, а все, кто в Украине обеспечивает государственный аппарат, должны быть люди с боевым опытом. Потому что хватит рассказывать нам историю о том, как надо родину любить и отсиживать жопы в теплых кабинетах. И это не самая последняя наша инициатива. Считаю, что на постоянной основе службу в армии должны проходить все чиновники.
Дубінський Олександр Анатолійович у нас є.
Есть. Комісію пройшов.
Е, Комісію, медкомісію пройшов, і він
Придатний до військової служби.
придатний.
Працівники Т Ц К не мають права вручати повістки на вулиці. Ви можете з посмішкою відмовитися її брати, і співробітники Т Ц К спокійно підуть своєю дорогою далі. Але знову ж таки, це тільки при умові, якщо ви депутат. А в іншому випадку вам будуть закручувати руки, вас будуть витягувати з автомобіля і вас силою будуть доставляти до Т Ц К.
Повторюсь, повестку мне пытались вручить незаконно на улице. Это нарушает правила вручения повесток. Вот, нам принесли бумажечку. Это у нас что? Повістка про виклик на проспект Свободы, кабинет номер тридцать. А, что вы хотите от меня?
Підпис. Ми беремо підпис.
А я не хочу ничего подписывать. Просто отдадите мне бумажечку, да и все.
Тоді ще секунду щас. Відривний талончик собі лишу.
Да можете оставить все, что хотите. Могу автограф вам лично оставить.
Я не збираю автограф.
Это, про... это зря, кстати. Это зря.
Не знімайте, будь ласка.
А я вас не снимаю. Я же снимаю, как вы меня отрываете отрывной талончик.
Розписку.
Отрывной талончик. Это вы там себе что-то оставляете? Оставляете.
Поставити тут.
Пиши нет.
М?
Пиши нет. И никому не советую. Это, это история на улице ловить людей. Классика режима Зеленского. Так, ну вы давайте, давайте не будем, не будем прерываться, не будем прерываться, потому
Ми, ми, ми там би це зробили, але
Так а що там? Це ж не, не установа для того, щоб тут сидіти.
что у нас вас туда и не пустят просто.
я ж підписано.
Так, это что у нас?
На шосте жовтня, на завтра, на дев'яту годину чекаємо на проспект Свободи сорок.
Э-э, хорошо, а я не буду ее забирать просто.
Так бывает. А, оставить ее себе на память. Хорошо? Вот такие смешные ребята. Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает. А, оставить ее себе на память. Хорошо? Вот такие смешные ребята.
Проходити В Л К ви повинні один раз на п'ять років. Особисто для мене це стало відкриттям, бо в військкоматах і коли ТЦКшники зупиняють людину на вулиці, то вони розповідають про те, що комісію, військово-лікарську комісію, необхідно проходити кожні півроку. І до військкомату потрібно з'являтися кожні півроку.
Комиссию я проходил в две тысячи девятнадцатом году, потому что я не нарушаю закон, каждые пять лет надо проходить. Следующую буду проходить в две тысячи двадцать четвёртом году.
І що виходить? Виявляється, що вони дурять людей, користуються тим, що не кожна людина знає закон, тобто як мінімум зловживають своїм службовим становищем. Правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і поділіться своїм досвідом спілкування з працівниками Т Ц К. Ну і не забудьте, звісно ж, поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.